250 днів до Євро, волонтери на старт. Прикарпаття осторонь також не стоїть. Незважаючи на те, що наша область не є господарем футбольних поєдинків, вона може стати головною туристичною принадою. Іноземні вболівальники, які завітають на Євро першість на стадіонах та, власне, матчах, проводитимуть лише 5% свого часу, решта – на мандрівки Україною. А нашому регіону є чим похизуватися.
У нас є прекрасна мальовнича писанка музею, у нас є прекрасні музеї Івано-Франківську, Яремчі, у нас є що показати. Тому я думаю, що чим більше до нас туристів приїде, це, звичайно, буде велика заслуга іменно наших волонтерів, які будуть працювати в програмі Євро 2012.
Аби заохотити івано-франківську молодь активніше долучатися до руху добровольців, провели спеціальну презентацію волонтерської програми «Євро 2012». Організатори переконані, хоча така участь у чемпіонаті не передбачає фінансової винагороди, користь від неї куди більша.
Це і досвід, це і нові друзі, нові знайомства, покращення навичок володіння іноземною мовою, також нове спілкування, також бонус для резюме участі в такому проєкті. Ну і взагалі це все цікаво.
Свої заявки до волонтерського руху вже подали 150 прикарпатців. Тепер на них очікує нелегке навчання. Основне завдання місцевих добровольців – не просто зустріти іноземних гостей, а провести для них невеликий екскурс в історію краю. Саме на ці аспекти і зорієнтують семінари.
Це, власне, підготовка комунікабельних якостей, підготовка бажаючих стати волонтерами з напрямку вивчення, покращення, напевно, спілкування іноземною мовою. Другий напрямок – це збільшення багажу знань нашої івано-франківської молоді про свій край.
Волонтерів УЄФА реєструватимуть до 16 жовтня. Наприкінці місяця у столиці відбудеться всеукраїнський волонтерський з'їзд, де обговорюватимуть основні напрямки навчання.